В той момент, коли ми виїжджали, якраз ми проїхали перший блокпост, а, ну, ми побачили, як хлопці їдуть назустріч на танках, на бетерах. Щось, ну, перевернулось трохи. І в той момент вже було, ну, рішення, що все, ми приїжджаємо, ми йдемо е, е, служити. Ну, я народився в Луганській області, і там багато моїх, е, не можу сказати зараз друзів, але знайомих, е, вони живуть в Москві. І він мені подзвонив. Він мені подзвонив і сказав: ми вас асвабаждаєм, і у вас немає армії. А, і от тоді я, ну, якось мені, ну, якщо немає армії, значить армія будемо ми. От, і в, десь в ті дні я вирішив розмовляти українською мовою. Це мені повезло з тим, що я е, служив з хлопцями з Львівської області. І якось так потихенечку-потихенечку вже почав розмовляти.